Доброго дня! Мене звати Тихонкова Ірина. Ми поговоримо з вами про результати другого тижня вікторини «Знатоки RSCI». Нагадаю, що ця вікторина триває 16 листопада, буде до 25 грудня. Щотижня три нові запитання, відповіді на які ви знаходите в RSCI на платформі Web of Science і даєте їх в анкеті, яка щотижня з'являється нова. Раз на тиждень в п'ятницю з тих, хто дав три правильні відповіді, рендом обирає призера цього тижня. Перше питання другого тижня було, які вітаміни ми частіше знаходимо в публікаціях, проіндексованих в RSCI, A, C чи D. Для відповіді на це запитання ми заходимо на платформу Web of Science, обираємо з баз даних Russian Science Citation Index і далі ми повинні зробити три пошуку. Ну, давайте пошукаємо по вітаміну D. Вітамін D англійською в лапках, при тому зверніть увагу, що лапки мають бути саме з англійської мови, тобто не з кирилиці. Робимо пошук, знаходимо 573 результати, повертаємось до пошуку, пишемо вітамін D кирилицею з вітамін латиною D, отримали ще результати і пишемо вітамін D, коли ми ставимо літеру D з кирилиці. Далі ми переходимо в історію пошуку і ми обираємо ці варіанти, ставимо оператор OR і Combine Result. Отримаємо 614 результатів. Щоб зекономити час, я вам одразу покажу, що я зробила такі пошуки для всіх вітамінів, і А, і С, і Д. І ми бачимо, що для вітаміну А сумарно у нас виходить 383, для вітаміну С 576 і, як ви пам'ятаєте, для вітаміну D 614. Тобто правильна відповідь на перше запитання – це вітамін D. Друге запитання. До яких зазначених напрямів досліджень Research Area відноситься менше робіт про вітамін С? Повертаємось до наших результатів, знаходимо те, що за вітаміном С, натиснули на результати, переходимо до аналізу результатів, переходимо до категорії Research Area. Ви пам'ятаєте, що ми можемо одразу поставити максимальне число 25, передивляємось категорії і знаходимо, що менше робіт відноситься саме до педіатрії. Третє запитання – вказати назву найцитованої роботи, в якій згадується вітамін А. Так само повертаємось до результатів Search History, знаходимо, де у нас є комбіновані пошуки за вітаміном А з усіма варіантами, обираємо Time Cited сортування і знаходимо назву цієї роботи. Починається вона з «Изменения обеспеченности витаминами взрослого населения». Як відбувалося визначення переможців? Цього тижня було 120 учасників, серед них було більше ніж 20 з України, тому був окремий розіграш серед українських учасників, як ви знаєте, була така умова. На даному слайді наведені ті 21, які дали правильні відповіді, і Рендом обрав призером цього тижня Олену Мальовану. Олено, вітаю вас. Запитання третього тижня, що триватиме від сьогодні до 4 грудня. Перше питання. Знайдіть в RSCI публікації, в описах яких в заголовку або анотації згадується роману Федора Михайловича Достоєвського «Преступлення і наказання» або «Злочин і покарання» або Льва Миколайовича Толстого «Війна і мир». Скільки в них є публікацій відкритого доступу і мають позначення DOAJ Gold? Для того, щоб знайти правильну відповідь на це запитання, згадайте, що транслітерація може бути різною, і це необхідно враховувати. На прикладі братів Карамазових, також Достоєвського, ми бачимо, що може бути і The Brothers Karamazov, і The Karamazov Brothers, і браття Карамазови. Якщо ми зробимо пошук за цими варіантами, ми дійсно знайдемо їх на платформі Web of Science в Russian Science Citation Index. Тому також про це необхідно пам'ятати, коли ви будете робити свої пошуки. Також зверніть увагу на прізвище Достоєвський. Як ви бачите, в одному випадку транслітерація була з буквою Y, в іншому без. Для того, щоб знайти всі варіанти, пам'ятайте, що необхідно використовувати оператори пошуку, такі як AND, OR, NOT, та не забувайте про символи скорочення і заміни. Зірочка замінює будь-яку кількість символів або їхню відсутність, знак долара є зірочкою для одного символу, знак питання будь-який символ робить варіабельним. На прикладі Республіки Білорусь ви знаєте, як по-різному може записуватись, і для того, щоб врахувати всі варіації, закінчення слова ми замінюємо на зірочку, замість літери Y, яка може бути або не бути, ставимо знак долара, і замість О або А, як ви бачите, можемо поставити знак запитання. І тоді будуть знайдені всі варіанти відповіді. Так, наприклад, в прізвище Достоєвський та літера Y, яка може бути або не бути, це той самий знак долара. І пам'ятайте, що в панелі уточнення результатів зліва ви бачите фільтр по відкритому доступу, а також, якщо прокрутити трошки нижче, то бачите окрему закладку Open Science і бачите, до яких видів належать публікації, які є в певній сукупності документів. Наступне запитання. Знайти всі публікації в RSCI про Федора Михайловича Достоєвського, які пов'язані з певними категоріями знань і в якому з журналів, які наведено нижче, опубліковано найбільшу кількість таких робіт. Знову ж таки, пам'ятайте, що коли ми отримали вибірку, ми можемо її проаналізувати. Ви знаєте, що Research Area знаходиться з самою останньою закладкою. Ви можете з таблиці, яка внизу, обирати не лише 10, а і більше документів, обрали скільки потрібно, Update. І далі ви можете вибрати якісь категорії або те, що ви виберете в панелі уточнення результатів, можете переглянути їх або виключити з результатів пошуку. Третє запитання. Співробітники музею садиби Льва Миколайовича Толстого «Ясна Поляна» публікують наукові роботи про великого письменника. Скільки таких публікацій можна знайти в RSCI? Ви знаєте, що поля пошуку їх є декілька, зокрема поле Address, яке і необхідно поставити замість topic і зробити Пошук, знову ж таки, використовуючи назву російської та англійської транслітерації.
Зверніть увагу, що Лев Миколайович Толстий повинен згадуватись в заголовку або в анотації, тому обов'язково перегляньте отримані публікації.
Історія пошуку, як ви знаєте, завжди зберігається в окремій закладці. Тут є все, ви можете обрати те, що вам потрібно, ті пошуки, і або and, або or. Якщо вам потрібно not, то для цього необхідно перейти на Search, обрати Advanced Search, і далі буде вікно пошуку, а під ним будуть всі пошуки, які у вас є, і в вікні пошуку ви можете поставити хештег того пошуку, що вам потрібен, далі not, хештег того пошуку, який ви хочете забрати, прибрати з результатів. Прошу вас не відкладати, не забувати, що дедлайн буде 4 грудня о 3, і пам'ятайте, що дати відповіді необхідно у відповідну форму. Дякую вам за все і бажаю успіхів!